Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучій Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку про лисичку з лисенятками та ледачого Нехайла.
Отож, малята, слухайте. Жив собі чоловік на прізвище Нехайло. Отримав він у спадщину ділянку виноградника.
Весною пішов він на ділянку подивитися, що там треба робити. Прийшов, подивився та й каже: прийду я другим разом, піду додому, візьму сапу та завтра прийду і виполю всю траву. Та й пішов.
А у винограднику жила лисиця з маленькими лисенятками. Прийшла лисиця, а лисенята їй кажуть: «Мамо, приходив якийсь дядько і казав, що завтра всю траву сапою виполе. Тікаймо».
А лисиця й каже: не бійтеся, це господар цього виноградника, він не скоро ще прийде.
Минуло чимало часу.
І знову, малята, Нехайло приходить до свого виноградника, а там, що б ви думали, трава вже по пояс. Він подивився та й каже: піду візьму косу, завтра прийду і все викошу, та й пішов.
Лисенята почули та й до матері й кажуть: тікаймо, знову приходив той дядько, пішов за косою, завтра прийде і нас тут поріже.
Грайтеся, нічого не бійтеся, відповіла лисичка.
Пройшло ще 3 місяці.
Приходить, малята, Нехайло з косою на виноградник. Спробував косити, а коса не бере. Що тоді Нехайло надумав, Оленко?
Подумав та й каже: спалю траву, піду за швабликами.
Тепер, каже лисичка, тікаймо, що є духу, це він зробить.
Який лінивий Нехайло через свою лінь і природу погубить, бо не можна ж траву палити. Там живуть комашки, черв'ячки, які переробляють ґрунт і перетворюють його на родючий.
Правильно, Оленко, молодець. А дехто, малята, з дорослих навіть і не знає, що не можна на полях палити траву.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, що Оленко отримає?
Отримає призик, сюрпризик від нашої передачі, це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.